У мене, до речі, питання до Ес Бе У. Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Ти чого досі не в тюрмі, скотина? Ти п'ятсот, ти п'ятсот украв? Руки забери. Бачите, московська, що робить гнида? Ти п'ятсот доларів на вишках украв і биться лізеш.
Припиніть.
Не, би, не провокуйте, добавте мені хвилину. Сергій, відійди, я не боюсь цю сволочь.
Добавляю хвилину. Я прошу, я прошу заспокоїтись.
Я продовжую свій виступ. Це мій стілець, іди звідси. Я продовжую свій виступ. Бачите, яка реакція? Чому? На правду. Коли ці недобитки Януковича, які півмільярда... Попро... Ти що, вообще? Що скотина робить? Я тебе що? Ти подиви, що робить.
А ну сядь на місце. Я перепрошую. Е, Олег Валерійович, я зупиняю зараз ваш виступ. Я додам ваш час. Я додам.